Розминочка, Вітьок, пас. Опа. Добрий день. Добрий. Що це за екран такий? І без звуку.
Доброго дня! Вітаю вас! Поділіться з нами, з нашими вболівальниками, як ви дізналися про амфутбол?
Про футбол дізнався випадково. Знав, що буде робитися команда на базі Вереса, і вирахувався, що треба пробувати, а не сидіти вдома.
Що стало поштовхом, аби доєднатися до цієї команди і спробувати свої сили?
Ну, можливість показати хлопцям, що не треба закриватися в чотирьох стінах для всіх військових з ампутаціями. Треба якось шевелитися в цьому плані і жити і тим, що буде спереді. І помимо того, ну, хочеться ще сказати, щоб і цивільні теж з ампутаціями, які є, теж долучались до цього всього.
Скажу, база гарна, гарна база. І враження залишаються великі, але в них людей багато.
Після того, як ви отримали травму, як проходила реабілітація ваша, як відновлювалась емоційно та фізично?
Ну, реабілітація проходила дуже прекрасно, ми в такому плані. І спочатку Львів, потім Рівне, я в другій міській лікарні при рекавері лежав, дуже чуйний колектив був, який працювали зі мною до протезування, потім після протезування я вернувся назад на рекавері. Теж колектив точно так само зі мною працював. Я кажу так, я був готовий до того, що або так, або так. І в такому плані, то, що всі ми йшли на якомусь ентузіазмі туди, але ж нам цей ентузіазм вже помаленьку стали ламати. Ну, емоційно я ну, добре переніс, якби <laughs> на позитиві, можна сказати.
Ну, я був готовий до того, що зі мною щось станеться.
Зараз як у вас самопочуття, як ваш емоційний стан?
Прекрасно, дуже прекрасно. Я стабілізувався вже давно. Є, я знаю дуже багато хлопців, які не можуть стабілізуватися вже і рік після травми, і може і більше. Якби їх залучаєш до цього, до спорту, до амфутболу, до, ну, незалежно до якого, але емоційно вони до цього ще поки не готові. Не всі, не всі. Дуже багато в кого є, нема можливостей навіть передвинутися з місця на місце там, чи якось отак от важко, тому що у нас ще не всі автобуси, маршрутки <laughs> до того всі дійшли, що це у нас вже таких, як я, дуже буде багато. Ну, емоції мої, ну, я скажу, що я дуже радий, що я граю в амфутбол, там займаюся помимо амфутболу ще й на кріслоколісних баскетбол, але це вже таке, більше все, все ставлюся таки на футбол, перевагу. Бо Верес є Верес.
Тренер нагнув, блін. Тоха, вони нам дихати не дадуть, я тобі сразу кажу. Я знаю, я ж кажу за що.
Дивись, я тебе прошу, не треба оці от твої зміщення так крепко фланг на м'яч. Вправо, вліво, і тоді входиш. Не затягуй його туди. А якщо, якщо затягуєш, то скидай їм туди на лінію штрафного майданчика на, на удар.
Угу.
Всі зрозуміли?
Ні.
Відпочиваємо.
Коротше, ми з тобою, Андрюха, впереді літаємо.
Ти знаєш цього, да?
Спорт – це класна реабілітація, це адаптація ветеранів і так само людей з ампутацією до нормального життя.
Тому в мене для кожної команди є футболки від Дортмунду, від бі ві бі.
Поділіться з нами, як амфутбол змінив ваше життя.
Багато можливостей. І можна з одного міста поїхати, і відбіркові там змагання, і люди, і хлопці, з якими я навіть так само в Львов, коли був, проходили реабілітацію, протезування, вони практично всі грають вже в футболі. Ми були від Superhumans, нас возили на збір по амфутболу з федерацією від амфутболу, представниками. Всі були ті, кого я знаю. <laughs> І було дуже весело. І перспективи Ростуть, і я думаю, що вони будуть рости. Якби тільки не, не спустити руки донизу.
То у вас з'являються нові знайомі, а з ким спілкуєтеся з інших команд?
Ну, спілкуюся з Русланом, з Русіком, його позивний, є такий Кракен, у нього теж позивний. Між прочим, Русік теж був, їздив з нами на, на відбір. Олександр є, за Покрову грає, але так як він сам з Вінниці, вони зараз в Вінниці вже зробили свій ампфутбольний клуб. Ну, там ліга їх, ліга дуже їх підтримує. Володимир є, він грає, не пам'ятаю, там якась збірна, така солянка Харків і Дніпро, чи що, щось таке. От, ну, є така щось таке. Не пам'ятаю, як називається. Ну, нам було весело там <laughs> на зборах цих.
Зараз на якій позиції ви виступаєте?
Ну, я ще поки не знаю, на якій я буду позиції. Для цього у нас є тільки тренер, який дивиться на це все, він все зважує і підштовхує, підготовлює там, або в обороні, або в напівобороні, або, як говориться, в нападі. Надо фізично підготуватися до цього всього, бо якби одна одина нога залишилася, і це дуже важко на одній нозі. Якби і чотирьохголовий м'яз після кожного тренування так він поболює голень, ну таке вже там далі, це вже фізично, це вже себе треба підтримувати в цьому постійно. Це такий фізично навантажений спорт, який є, крепкий.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс дев'ять шість Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій.
Толя, не йди, не опускайся, лишайся там!
Русик, ти прийняв, одвернися, взаді Андрюха на фланзі, отдав Андрюхі через зад.
Більше грайте, більше передач. Ви взагалі красавці, треба зробити трансфер. Ви не хочете Рівне перебратися?
Бомба, матч, во. Правда, хор- хорошо, хоть хмарки затянуло. <laughs> А, прилично, скажем так. Нормально. Є з ким поїхати.
Хвилин через десять підійдеш.
Або взагалі, давай завтра. Давай завтра.
Давай.
Що скажеш?
Та нічого, хороша гра. При цій перевазі в кількості.
Приїхав, щоб тата побачити.
Слава Україні!
Героям слава!
І щоб подивитися футбол.
Вболіваєш трошки, да, кажеш?
За Верес.
Як тобі наші? Гарно себе показують?
Та нормально.
Верес, він переможе.
Це правда.
Верес – це героїв край.
Це правда.
Верес перемагай.
Ні, ну противник сильний. Але ми теж сильні. Дома ми виграли, значить ми і сьогодні маємо виграти. Ведемо в рахунку один нуль.
Матч шикарний. Ми ростемо на очах, я бачу. Навіть суддя відмітив нашу підготовку, і як буде збалансована команда, буде все.
Де?
Перше, скажімо так, побував на ампутфутболі, що скажу, мені він подобається більше, ніж звичайний футбол.
Не забив.
І думаю, що в подальшому, навіть під час проходження служби, буду е, ходити на такі мероприятия. Доволі таки цікаво, дуже цікаво. Тим паче, що тут навіть не назвати от, е, житомирян противником в цьому випадку, це просто суперник, якби всі товариші. Ну, грають дуже сильно, дуже сильно і доволі таки цікаво.
Ви граєте в футбол?
Ні.
А задумувались про це?
Ось перший раз сьогодні прийшов подивитися, запросили побратими. Дуже зацікавило. Вже молодці хлопці, вже стараються, вправно в них виходить.
І зараз.
Відбулися заміни, і вона саме зараз буде в захисті грати. Можливо, саме Тетяна допоможе вийти в атаку хлопцям і забити перший м'яч. І гарно зараз саме з Хлопці пробивав.
Як би ви змогли описати своїх колег по команді?
Чуйно, прекрасно. Тим більше, що у нас є цивільна дівчина, яка вже два рази грала за збірну України. Це для мене зовсім було ух, коли я це взнав. Хлопці дуже прекрасні, дуже всі розуміються, навіть на тих самих тренуваннях, як зазвичай я замітив, навіть є між собою хлопці гризуться. І в других командах, якби той тому не те щось зробив, той тому не те зробив. У нас, ну, навіть хай на початках, але у нас все складається все на тому рівні, як воно повинно бути так.
Розкажіть, як проходять ваші тренування, що найбільше подобається?
Любе тренування проходить важко, а в нашому випадку це ще складніше є. Так, проходить все на позитиві. Так от, <laughs> в такому плані. Всі з посмішкою, <laughs> всі з енергією. Ну, після тренування, то, то вже таке, то вже гаряча ванна, але <laughs> масаж. Але ні, дуже добре, і хай не думають, що там такий він складний вид спорту. Ні, нема. Все те ж саме, тільки що томилиться, додавалось до двох рук.
Амфутбол – це що для вас значить амфутбол?
Життя.
Поки шевелишся, то, то ти живеш, а не шевелишся, не живеш.
Що б ви хотіли сказати людям, які, можливо, переживають зараз складні часи, так само після поранення, і вагаються, чи доєднуватися їм до ампфутбольної команди, чи ні?
Ну, я кажу, хай залучаються, люди повинні залучатися. Я говорю, не тільки ми військових, не для все для нас піксельних, як я говорю. Є цивільні люди, які теж травматувалися від цієї війни. І хай теж приходять, хай теж грають. Я говорю, не все для нас, говорю, щоб <clears throat> ми вже з оракулами над головою. Тож ну, і всі хай залучаються. Можна навіть і дітей підключати до цього всього, між прочим. Щоб разом з нами пробували, грали і було було весело. <laughs> Щоб вони... Але ж це діти, вони можуть нас ще більше травмувати, бо ж вони ж як ті чортики там крутять. Да. <laughs> Вони на місці не всидять. Хлопці і дівчата, долучайтеся, пробуйте, і підходьте, і будемо все зважувати. Так що давайте до нас і, як говориться, Верес вперед.
Вітаємо! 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 Вітаємо!
Класно. Мені сподобалось, пацани взагалі на професійному рівні зіграли. Я навіть сам не розраховував, що так буде. Важко було, але витягували все. Ну і в нас, я скажу, нічим не хуже. П'ять чоловік приїхало, відіграли з такими хлопаками, що вже грали на таких турнірах, що ого. Сила. Наша сила.
Купа позитиву, емоції зашкалять. Наша друга перемога. Хлопці великі молодці. Дякую також вболівальникам.
За.
Дякую Збройним силам України за те, що ми маємо змогу провести цей матч. Всім дякую. Верес Рівне тільки вперед.